В общем, вирішилася <laughs> показати вам квіти. Довго вже настраювалася. Ну, в общем, це ж треба ж потрудитися, походити. <laughs> Як у мене виросли квіти з того часу, коли вони в мене з'явилися. Ось ця квітка потерпіла бомбардування мого сина. Я вже думала, що я її не спасу, але, ну, коротше, прийшлось викинути тут деякі пагінці, тому що стояв він в нашій кімнаті. Кирюха там йорзався, борсався, коротше, перевернув весь цвіток. Він пожмакався, побився, но я назад його встромила і, звісно, він такий не дуже в гарному, конечно, стані, но <laughs> лучше, чим був після бомбардировки. <laughs> От така квіточка. Ну, все одно гарно. Нема мені куди їх поставити. Це тільки в цій кімнаті, в Кирюхиной і на кухні. То що тут світло. В нашій кімнаті взагалі якийсь склеп графа Дракули, там дуже темно. Ось так ця квіточка виглядає. От. Переходимо в царство государства этого, на підвіконні. Коротше, не можуть мене не радувати орхідейки. Це, конечно, надо вже помить. Ну, ви не обращайте внимания, да? І я не буду. Ось, дивіться, який цвітоносик. Огромний. Вони тут просто, ну, не знаю, почали так мене тут радувати цими цвітоносиками. Ждеш, ждеш, поки воно вже. І ось іще один із старого, який вже був обрізаний, поліз ще один цвітоносик. Гляньте, ну це краса просто, я не можу. Вообще, кайф. Тоді каланхоє також буде квітнути. Ви уявляєте, зима вже, да? Через декілька днів. Сьогодні 27, через 3 дня зима. Мать моя женщина. Ось, а вони мене радують. Ну, в общем, оце мені, знаєте, що не нравится? Те, що, коротше, отак от. Этот. В общем, їх треба кудись у глибший горшок пересадити. Щоб, типа, був самий пушок. А то мені кажеться, іноді я так думаю, що їх можна зламати, от эти штучки. Треба купити горшочок і пересадити їх у більш глибший, щоб заглубити, щоб саме, ну, листочки були наверху, ви поняли, да? Ну, теж буде квітнуть. Ей, настраюся. Фокус. Фокус труляля.
Ось так. От, тоді манюсінька. Тут із неї ще нічого не росте. От. А, Кирюха отгриз листок.
Що?
Що?
Який отгриз, я його случайно ударив там чимось.
Ну, таке ощущение, будто ти його гриз, якщо чесно.
Тю, капець.
В общем, я даже не стала його травмировать, обрізати. Думаю, хай поки так.
Кого, мене?
Да, і тебе теж. Короче, не стала я травмировать ні Кирюху, ні цвіток.
Повезло.
От, да, Кирил, тобі дуже повезло. Ну, в общем, вот так от. Тоді обзор другої маленької орхідейки. Короче, я щось дивлюся, що тут у мене поросло мохом навіть. Надо, короче, її десь поставити. Ну, не мохом, а оце, знаєте, таке, ну, мох чи що воно таке росте. Короче, щось їй тут дуже влажно. Ну, суть не в тому, покажу вам. <clears throat> Ось який квітоносик виріс, гляньте, який великий. І ось тут теж. Вікна ці тру-тру кожен день. Воно цвіте все. Ну, короче, задовбалася вже терти, сьогодні не терла. Ну, ви туди не дивіться, ви дивіться на квіти, да? <laughs> Ось будиночок тут стоїть. Правда, на ньому вже сіли батарейки. Треба приобрести. І ще фішка сезону, дивіться. Це ж просто. Це ми теж, як тільки сюди переїхали, мені дали такий цвіточок. Ось він у горшочку з таким, ну, це вже блюдце я поставила, був отакий от в горшочку. І яке було моє удивлення, коли він почав відпускати оці ж бутончики. А ще більше я удивилася, що бутончики тут, оказується, різнокольорові. Ось рожевий, а ось помаранчевий. Я спочатку думала, що вони пропадають, знаєте, типу пропадають, а потім поняла, що воно не пропадає, що все-таки тут два кольори в цьому горшочку. Уявляєте? Це навіть не уявить. Може, тут навіть три, бо ось деякі тільки починають вилазити. Тут взагалі якийсь такий темний. Ну, це я вже, звісно, губу розкатала <laughs> на три кольори. Ну, сама суть в тому, що скоро вже побачимо цю всю красоту. Ну, по-старому рождественник, хто як називає, я не знаю. От, пишіть мені в коментарях. Зараз вам покажу ще. Ну, це прям вообще <laughs> скоро зацвіте. Так, перемістилися ми на кухню. Це ж поки світа нема. Ось фіалочка.
Ось така красунечка вже он розеточку скільки наростила, бачите? Краса. А ось фікус. <laughs> Гляньте, який він мені лист новенький этот випустив. Я в шоці. Ще один листочки лізе. Це прям новенький, новенький, новенький. Видно по ньому такий. Один лист випустив, а вже такий, <laughs> кажеться, здоровенний. От. І ось орхідеєчка ця, найперша. А ось випустила такий цвітоносик. Красунечка листок випустила, цвітоносик випустила. Так що скоро в мене тут все як заквітне, як заквітне. Буде дуже гарно. А, ще ось же ж забула показати. Це та плетюшечка. Ну, я, бачите, барикад тут понастраювала з палок орхідей. Бо ну нема в мене куди його повішати. Це якби я була вдома, я б на вікні, знаєте, є такі вісюлечки, я б його туди. А тут просто нема. Ну, щось він був зачахав, знаєте, листячко піджовкувало. Я обривала. А ось дивлюся, сюди переставила, він же був в нашій кімнаті. Сюди переставила і ось погнав, погнав, погнав. Світла їм не вистачає всім в моїй кімнаті. Ну, коротше, їх всі сюди перетарабанила. Так що тут почав рости. Ось. Ой, не падай, ти що? Не надо. От. От така от частина оця. Вона вже виросла тут. Так що красота. Красота. Взимку все засипає, а в мене просипається. Обожнюю цей період, коли весна, все просипається, але вони вирішили мене порадувати, бо бачать, що я засмучена. Так що такий у мене обзорчик квітів. Чекаємо, поки розквітнуть, і будемо дивитись на красу.